Ось так виглядає в'їзд на територію району Корабел у Херсоні. Далі велика вода. Можна пересуватись тільки на човнах або на спеціальній техніці. І ось прямо зараз позаду мене їде один з таких автомобілів. Це всюдихід ДСНС. Хлопці, а ви знаєте, куди зараз вам треба? Чи будете шукати людей?
На ДСК сказали, два охранника где-то там.
Так, а охоронці все сказали, вони там що, знаходяться, чекають чи не чекають? Дві людини. Дві людини, так?